Я являюсь власником офіційно зареєстрованої зброї, е, яку зараз експерти е, та слідчо-оперативна група досліджує. Е, Що тут відбулося, я можу вам пояснити в двох словах. Значить, дивіться, рухаючись в транспортному засобі, я та мій товариш і ще один товариш, якого звати на ім'я Денис та е, Дмитро, е, невідомий транспортний засіб «Ланос» з номерними знаками, ну, називати їх чи не називати номерні знаки, не треба, да. Е, в- Вискочили люди в громадській формі, е, позиціонуючи себе як е, працівниками правоохоронних органів. Е, Ви витащ- ви- витащили мого товариша, подивіться, що в нього ззаді робиться, ось можете подивитись, знімайте, якщо можна. Бачите, ось він в кайданках стоїть. Е, Ось він знаходився, в- е, він знаходився за кермом даного транспортного засобу. Е, при мені, при мені зберігалася моя зброя. Ось вона знаходиться в чохлі, зараз неї оглядає експерт. Ось. Витягнули мого товариша, витягнули мою зброю. Почали казати, що зброя в нього незаконна. У мене є всі дозвільні документи є на цю зброю. Це карабін Colt М чотири, е, на які у мене є, не конкретно на цю модель у мене є е, дозвільні документи повністю. Згідно чинного законодавства зберігається та переводиться вона згідно шістсот двадцять другого наказу, встановленого Міністерством внутрішніх справ. Я являюсь добропорядним громадянином. І ось на даний момент я не можу довести в тому, що я являюсь власник зброї, оскільки доступу до зброї немає.
Звертайтесь до прес-центру. Всі пояснення, всі факти, які зараз тут проходять, вам всі там повідомлять. А поки ми проводимо слідчі дії, я б дуже просив би вас не заважати, добре?